З початком зими приходить особливий час, час очікування Різдва. Вітаю вас у нашому адвенті, у маленьких щоденних кроках до свята. Хай цей день дарує світло, тепло та приємні моменти, що роблять життя особливим. Давайте творити свято разом. Вітаю, друзі! Доброго ранку! Сьогодні шосте грудня, субота, День Святого Миколая. І я з великим задоволенням хочу всіх вас привітати з цим святом. А від щирого серця хочеться мені побажати, щоб Святий Миколай приніс нам мир, приніс нам спокій, <laughs> приніс нам радість, приніс нам тепло та щастя. Хай ваша оселя буде наповнена затишком та благополуччям. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бажаю здійснення всіх ваших мрій, щоб настрій завжди був гарний, а новини чудовими. Зараз мені хочеться зробити таке, ну, відео цікаве, як на мій погляд. Я, знаєте, завжди всі персонажі, які з'являються на свята, вони а, нібито однакові, але в той же самий час і різні. Ми чекаємо Святого Миколая, наші дітки очікують невеличких подаруночків від Святого Миколая. Ми розповідаємо їм, що якщо вони будуть слухняними, гарними, чемними, то вони отримають подаруночок під подушку від Святого Миколая. А якщо вони будуть неслухняними, бешкетувати, то Святий Миколай принесе різочку. А коли Різдво до нас приходить, то весь світ очікує Санта-Клауса. І е, я завжди думала, що Санта та Святий Миколай – це один і той же самий персонаж. І, але, але я вирішила, ну, трошечки а, пошукати <laughs> на просторах інтернету для себе інформацію і хочу поділитися її з вами. Один і той же персонаж, але, як то кажуть, є різниця. Тому ласкаво запрошую послухати, що я для вас приготувала. Сьогодні хочу поговорити з вами про двох найвідоміших зимових дарувальників – Святого Миколая та Санта Клауса.
Дуже часто їх плутають, іноді вважають одним і тим самим персонажем, але насправді вони пов'язані, але зовсім не однакові. Ми дізнаємося, хто вони, у чому їхня схожість і різниця. І я хочу розказати вам про найулюбленіші святкові фільми, в яких фігурують ці персонажі. Хто такий Святий Миколай? Це реальна історична постать, єпископ Миколай Мирлікійський, який жив у четвертому столітті на території сучасної Туреччини. Святий Миколай – це не просто казковий образ, а цілком реальна людина, що жила понад тисячу сімсот років тому на території сучасної Туреччини, у теплому приморському місті Міра. Він народився у заможній родині, але з юності обрав шлях тиші, доброти і милосердя. Після ранньої смерті батьків він роздав усе своє майно бідним, так і залишившись у пам'яті людей як покровитель тих, хто потребує допомоги. Миколай став єпископом Міри, людиною мудрою, справедливою і дуже людяною. Йому приписують десятки добрих вчинків, від таємних подарунків бідним родинам до порятунку моряків під час страшних штормів. Саме з цих легенд народилася традиція отримувати подарунки вночі тихо, непомітно, без очікування подяки. Після смерті Миколай ще більш прославився як чудотворець. Його шанували по всій, по всій Європі, а згодом його образ перетворився на символ зимового добра і щедрості. Звідси і наш Святий Миколай, який шостого грудня приносить у домівки не тільки подарунки, а й теплоту, трішечки дива та надію. В Україні святкують День Святого Миколая шостого грудня. Можна сказати, що Святий Миколай скромний, мудрий, приходить без гучного антуражу, <laughs> без оленів і саней. Символ – доброта, благодійність і християнське милосердя. Ну, а зараз подивимось, хто такий Санта Клаус. Санта Клаус – це казковий персонаж, який виник пізніше. Його, його образ форму, формується на основі Святого Миколая, голландських Сінтерклас, англійського Father Christmas і скандинавських міфів. Сучасний Санта має червоний костюм із білим хутром, сані, які тягнуть олені, мішок із подарунками. Він мешкає на північному полюсі, у нього є майстерня ельфів. Приходить на Різдво двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Санта Клаус став популярним завдяки американській культурі та рекламі Кока-Кола у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. В чому же схожість і різниця наших персонажів? Схожість а, походить від однієї історичної постаті Святого Миколая, приносять подарунки дітям. Пов'язані з зимовими святами, символізують добрі вчинки, щедрість, милосердя. Різниця походження. Миколай – історичний святий, Санта – казковий персонаж. Миколай приходить до нас шостого грудня, а Санта завітає до дітлахів двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Манера дарування. Миколай кладе під подушку маленький подаруночок. Санта під ялинку через димар. Миколай має єпископські ризи. У Санти червоний костюм. Акценти в образі. Миколай – духовність і скромність, Санта – свято і казка. Атрибутика. Миколай, Миколай без ельфів, саней і Північного <laughs> полюса. Санта усе це має. Чому в Україні свя-, іздавна святкують День Святого Миколая? А справа в тому, що українська традиція вкорінена в християнській культурі. Миколай приходить ще з давніх часів і символізує духовність і турботу. Санта-Клаус прийшов пізніше через фільми, культуру, рекламу, але не змінив українську традицію. Ну і ще мені хочеться розповісти вам про декілька святкових фільмів, в яких фігурують Святий Миколай та Санта-Клаус. І перш за все хочеться мені згадати фільм під назвою «Санта-Клаус». Він був знятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Після розлучення з дружиною менеджер Скотт Келвін намагається зміцнити відносини з маленьким сином Чарлі. Свято намічається незабутньо. Скотт приготує смачну індичку, вони будуть весь вечір грати, дивитися телевізор, читати казки, але все виходить не так. Індичка згорає, в кафе нудно, з даху звалюється чоловік в костюмі Санти, а потім випаровується. І Скотт на прохання сина змушений в цю ніч виконувати посаду Санти Клауса. Спочатку це незвично, але потім Кел-, Келвін вживається в роль і, їдучи на оленях під хмарами, розвозить подарунки дітям. Але на цьому все не закінчується.
Далі хочу розповісти вам про мультфільм, який має назву «Клаус», і він був знятий в тисяча, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Далеко на півночі є маленький острів, на якому розташувався містечко під назвою Сміренсбург. Потрапити туди можна тільки на поромі в компанії веселого поромника, які, напевно, здивуються, що ви туди їдете, оскільки Сміренсбург – найсумніше містечко на нашій земній кулі. Його населяють дві ворогуючі сім'ї, які постійно роблять одне одному капості, хоча вже й не пам'ятають, через що почалася їхня ворожнеча. Але незабаром все зміниться, оскільки Сміренсбург прибуває новий листоноша Джеспер, і він твердо має намір змусити ці сімейства почати писати листи. Ну і мій найулюбленіший фільм виробництва Фінляндії, який має назву «Різдвяна історія». Він був знятий у дві тисячі сьомому році. Давно втративши своїх батьків, маленький хлопчик залишився сиротою. Проте вірні місцеві жителі продовжують піклуватися про дитину. Щороку на Різдво герої беруть до себе нова родина, а сам хлопчина на знак вдячності дарує дітям невеликі саморобні іграшки. Він продовжує цю власну традицію навіть після того, як став досить дорослим. Несподівано його багаторічна традиція опиняється під загрозою.